Так, народ, п'ятнадцяте листопада і опять кукуруза. Значить, приїхав комбайник, два КАМАЗа, вон, бачите, приторохтіли. І я тільки що видувся, бо соєю ж був гружений, сою на базі висипав. Е, надо буде щось з нею робити. Немає ж коли цим займатися, я з утра воно городи дискував. Подіскував тут кукурузу, летимо убирати, тому що поки погода прекрасна була, сонечко світило, взагалі таке настроєння, це бомбічне було. Ось поки доїхав, все, труба захмарила, нема сонця. Ти бачиш, яка погода перемінчива. І е, соєю нема поки займатися. Плюс оці ж перебої зі світами, ето просто мраки, мраки. Е, ну та це проблема не тільки в нас, це проблема в усі, в усіх, да? Значить, що он запускається комбайник, пшеничка, ось дивіться, яка по горошку посіяна. Чи тут, чи тут вже по сої, отам по гороху, напевно. Туди далі. О, красиво, красиво. По горошок був вимерз, задіскували, посіяли сою. А потім вже ж об'єднали все в одне. Тобто є після сої, є після гороха. Ну, після гороха, самі розумієте, там є... А, там і сорт другий, там і зеленіша стоїть. Бо горох тут десь недалеко був. Тобто тут декілька сортів. Все, комбайн запустився, пече. Е, До речі, що ми убираємо? Е, Зараз ми убираємо Ragt Алоєк. Це така сама кукуруза, яка посіяна була по прямому, але тут вона в нас посіяна е, по попередник пшениця, оранка, культивація, дісу- е, бороновка, посів. Посів сімдесят тисяч, оце, тут сімдесят два. Є ділянки, де е, сімдесят і де шістдесят п'ять, шістдесят вісім. Оце не наша, то есть оце зараз комбайн доїжджає. І ото буде наш один пайок. Подивимося, що вона тут дасть. Е, щас закривайся, хотів ще по результатам кукурудзи розказати, бо є інформація. Так, покажу обновочки. Йо-моє, купив собі, значить, чехол на КамАЗа, бо цей щось уже потрьопаний. Ну, цього теж надовго не хватить, двісті п'ятдесят гривень. Е, сумніваюся, що воно ходитиме. Ну, новіше є новіше. І купив отакі ось бризговички. Получається, проходив вже що така. Поїхав в одну структуру. Е, кажуть, треба ззаді бампер, треба бокові бампера, е, на- е, ці ж ящики, отам оце все. Я послухав, кажу, хлопця, без цього ніяк. Та ні, каже, зараз уже туго, каже, ніяк. Поняв. Поїхав до другу контору. Кажу, хлопці, ось КамАЗ, е, нас зробить отака. Е, не питання, але треба, щоб ззаді хоча б була труба і бризовички на задніх е, подкрилках. Е, Ну, каже, бризовички ми, каже, то і приліпимо, у нас є. А трубу треба зробити. Це ж, каже, переобладнання. Та кажу, яке переобладнання? Заводський, кажу, самоскид, в смислі переобладнання. А, це заводський, каже. Тоді, каже, не треба. Все чітко. Поцепили на саморезах бризовички.
І зробили О Т К. А так все пройшло, треба, щоб були ще противотуманки в бампері, що там, е, що ще, що ще треба, щоб все работало, світилося, мигало. Е, дворники включав, а мене один не робить, облизало там шліци, треба буде зимою, буде время, будемо лізти. Е, що ще? Ну і тоніровки, щоб не було. Тоніровки нема на КамАЗі. Оце отак. А на Сітре, ну на КамАЗі оце лише було, а на один рік оце О Т К. Це ж капздець. На Сітре наробив, прийшлося ж боковухи розтонірувати. Лобовуху оставив, боковухи розтонірував. Поїхав, зробив О Т К, три, три з лишнім, по-моєму, чи дві з лишнім. Коротше, сума дві-три тисячі, не пам'ятаю точно. Потім поїхав опять затонірував, ще полтораху віддав, щоб бока затонірували. Ну там хоч на два года, це вже легше. Далі, поки комбайн коси, розкажу вам по врожайності. Значить, дивіться, Макс Атак, там, де була оранка, помните, дисковка по пшениці, дві дисковки, вірніше, і там, де соя була. Я казав, що по сої краще, по пшениці гірша, по оранці сама краща. По оранці був безводний, а по пшениці і по сої був кас сто п'ятдесят літрів. Значить, середня бункерна врожайність вийшла сто один центнер. А базова при базовій волозі дев'яносто чотири. Потужний результат, питань немає. Що я вам скажу? Бомба. В принципі, ніхто не жалується, ніхто нічого, але роблячи висновки, ось, щас ще ось завершення оце буде, оце от буде висновок. Дивіться. Був прямий посів. Всі, всі гібриди реджитічні, да? Був прямий посів по сої. Була оранка, була дисковка, ось оранка, але без добрив. Взагалі не було добрив. Е, от подивимось, да? Є же з чим порівнювати. І оранка якоби з, з цим же ж, з безводним, а тут оранка без нічого. Е, ну, правда, там висів же ж рідший. Тут сімдесят, сімдесят два, шістдесят вісім, шістдесят п'ять на деяких ділянках. Е, Опять же ж, да? А тут загущеність. Ну от, поживемо, побачимо. Принцип, результат чудовий. І сходячи з цього результату, тепер сам собі сижу і думаю, аналізую. Якщо ми в тому році зібрали, де ми і карбомід сипали, і е, орали, ну, по оранці посіяно, по рихленню було в, в тому році. І врожайність середня вийшла сім і чотири, ну, правда, в сухому, що базова волога була з поля. І я думав, що той рік був не такий засушливий, як цей. А ісходя з таких результатів, виходить, що цей рік навпаки був дощовіший або зимової вологи хватило більше. Хоча мені казалося наоборот, що цей рік ще жаркіший, ще сухіший, чим той минулий. Ну, це бачите, ти його не поймеш. Кажеться одне, а насправді виходить друге. Якось так. Оце такі врожаї. Е, питань немає, але ж, але ж засушечку, плюс усушилося. Не буду вточнювати, з якого об'єму, е, всушилося сорок дев'ять тонн. От просто сорок дев'ять тонн так улетіло в небо. А за них же ж то все одно треба заплатити, бо вони ж е, завезлися, да?
Їх пересушили, їх же ж перевезли. А сума вийде чимала. Не знаю, що коштує на сьогоднішній день комбайн, не знаю, що коштує перевозка. Тут я не готовий сказати, може десь далі в наступних відео про це все діло розкажу. Комбайник обкосив повністю по периметру. Тепер зараз тут края відходить. І продовжуємо. Продовжуємо. Звожу одну машинку на сушку. Тоді вже скажу, яка волога. Зараз він порозкашує края, щоб по краям не лазить. Підемо в гони, подивимося, яка кукуруза. Е, понімаю, що, напевно, прийдеться сьогодні опять в ночну зміну ночувати. Е, а на базі соя, а вдруг дощ. Короче, короче, нерви дорого стоять. <laughs> Оце якось отак. Так що, що я вам ще скажу? Та нічого, в принципі, вже потім далі по кукурузки серединку, як підемо, покажу ось процес. Давайте ось пшеничку покажу. Де яка гарненька. Комбайник молотим. Батя десь там сидить збоку на місці помощника комбайнера. Нарізає он. Ого, мені сиплять, йомайо! Висипав у мене повний бункер. А тут он дав застряв вдалекі, он, бачите? Оце вам і два кольо, два мостика камазик. Зараз поїдемо, попробую смикнути, ну не факт, що щось вийде. Якщо не вийде, то покажу. Якщо вийде, теж покажу. Сонечко виходить, ух, красота, яка погодка, такі деньки останні. Попробую смикнути, він то пустий. Оце ж ото фура. Да, везе тридцять-сорок тонн, базара нема, комфорт, все клас. Але для отакої дороги. Ну куди? Куди? От і вся любов. Автомат, що ж ти зробиш? Трос нацепили зараз. Смикнув, він не вспів, навіть там, ну, не забурився нічого, просто на автоматі не розкочегари і облизало колеса, все. А дорога ж, бачите. Печаль, біда. Та я думаю, щас, щас все буде добре. Тільки не знаю, чи, чи, чи потихонечку тянуть, чи як з ривка, як дать. Чи первою, чи другою.
Все, пішов. Ну, я кажу, не сильно він просто сів. А ззаді там он його сносить, йоп твою. О, два моста, конечно, сила, диви. Це ж хорошо, що пустий, їдріть Мадрид. Вооруженого треба було б фенда ви... визивати. О, витягнувся. Все, есть. Другий комбайник попер далі, бо воно тут, ну, кусочки огородики, то є смисла мотатися двом комбайнам немає сенсу. Зараз може оперативненько. А може і не будемо, як я казав, ночувати, може ми його до побідного, до дванадцяти, до часу ночі жахнемо чи до стікок, як сполучатиметься. Так, зверніть увагу. От що мені на алоєксі, от на прямому посіві вона вища, маси більше. А тут, дивлячись на цю кукурузу, вона на порядок нижча, чим там. Може із-за густини, може щось, щось десь якось. Качанчики, ну, теж, цього, як, як і в цьому році, десь більший, десь менший, десь менш запилений, десь більш запилений. Бачите, є і пуцвінки. Откуда та врожайність така бешена береться, не знаю. Е, батя в комбайні проїхав, містами і п'ятнадцять показував. Ну, а де показував? Ой, йоп твій. п'ятнадцять. Я думаю, отам, он, бачите, в низовинки отій. Там сто процентів. Ну, а така десять одинадцять. Откуда? Хей його зна. Качанчики, як качанчики, щоб там сказати, прям супер-пупер. сімдесят дві тисячі оце на гектар висіяно. Тю, диви, як він її погано убирає. А чо так? А чо так? Там же ж повните, я ж показував перед цим збиранням. Блін, рядочки нормально, все срез. А тут така ригака. Ну, будемо по-любому дискувати, хвате, хвате, намучилися ми з тим. Ще те відео не вийшло, це воно сьогодні вийде. Поначитую ще ваших коментарів і впаду в депресію. Так. Ну, пишіть, он сходив раді інтересу отуди донизу, все одно шарюся. Подивимося, що там от. Дійсно, чи є поки чи нам різниця, чи нема. Дивіться, як розклала атрія. Ну прям не налюбуюся, гляньте. Просто. Ідеально. Всі, пожалуйста, ще донизу не дійшов. Совершенно другий качанюра пішов.
Не. Сразу, сразу. Один в один. І такі, такі, добротні. Так, поки комбайн там ще пече, давайте зайдемо сюди. Тут лисіша стала. Дивіться, десь мітьолки нема, десь є. Немає такого рівномірності розміщення качану, що, знаєте, на одному уровні вони всі. Якось разнобойно. Той вверху, той внизу, той вище, той нижче. Волошка сирень, ой, кажу волошка, земелька сиренька. Надо буде це ще ж дискувати його, ядрить мадрид, а потім аж заорать. А що тут на слідуючий год посіять, да Бог я зна що. О, ось якраз в ложбині стою. І мітьолка он присутствує, і кукуруза вища. <laughs> Все воно одне за одне, знаєте, сто процентів. Тут теж була ось кукуруза, бачите, вже і заорана. Так, я, значить, повний. КамАЗ уже один з прицепом попер. Зараз він мене висипав і досипає в цей КамАЗ. Тут остається дві сівалки, три, чотири. Чотири прохода. Так же ж, да. Раз, два, три, чотири. То есть, що я вам... Я зараз спеціально з'їжджу на віса. Верні, їду ж на віса, да? Узнаю свій вес і узнаю того КамАЗа. І плюс отут добавимо ще... Та ну, я думаю, тонн п'ять, ось він ще ж сипе. Плюс там. І приблизно узнаємо бункерну врожайність. А тоді вже кінечний результат. Ну, як кінечний результат. Ну, цікаво, що ж, що ж буде. Так, поторохтів народ, бо тут треба дві руки. Стоїть же ж передня імпортна резина, оце ж, типа, якоби бомба. Ну, по грязюки, фігня з фігні. Куди КамАЗ захотів, туди він і їде. Те, що ти там крутиш того руля, до одного міста. Якщо він хапнув грязюки, такі реалії.
А камазики ходять сюдою, хоч з прицепом, хоч без, а фурка по асфальту. От вам два мости. Апаратура, що тут можна сказати? Народ, чудовий результат, спишка включилася. сорок триста двадцять відвіз КамАЗ з прицепом і я. Плюс отам висипало, добавим там ще, ну яка, п'ять тонн плюс-мінус, хай три, хай чотири, хай п'ять. Коротше, плюс-мінус сто центнерів в діапазоні. Волога дев'ятнадцять і три, дев'ятнадцять і чотири. Отакий результат. Як на мене, нормально, потужно, потужно. Так що їдемо назад. Дорога жах. Хорошо, що хоч недалеко возить, то співаємо. Я догнав КамАЗа, він висипався, той, що з прицепом, да, перший поїхав, хто зна коли. Він поки доїхав, я вже загрузився, приїхав і чекав, поки він висипеться. Зараз я його в холосту догоню, тільки по полю не обгоню. Ото так. Вже вечоріє народ, світ вирубили, сушка перейшла на генератори. Капець, капець. Одним словом, ну, не жаліємося, працюємо, є в людей і похуже. Камазіо поторохтів. Камазик попер. І що ви думаєте, я поки вернувся, батя бачив, повний КамАЗ вийшов з тої ділянки, що залишалося. Добавивши там, ну я так взяв КамАЗа навскидку тринадцять тонн по мінімальному. Врожайність бункерна майже дванадцять тонн, одинадцять і дев'ять. Оце вам і кукуруза. Вроді би стоїть, я показував, да, качанчик такої собі, да? А, наверно, за рахунок густини і є. Ну, ну невеликий ось цей взагалі не годиться, да? Ну, цей плюс-мінус. Ось добротний. Ось бомба. Ось отлично. Ось бомба. Пойдет. Менший. А, один стоїть, другий лежить. Як їх оце понять? Отлично. Бачите, сипе. Кукуруза сипе, а я противник неї, да, блін, йо-моє. Ну, та сипать, то сипе. А тепер з оцим граться. Кому? Мені. Е, <laughs> це про качани, про стоячі, про лежачі. Є така блогерша, так хто ви всі її знаєте, Даша Євтух. Дивлюся відео її. Впала на коліна, каже, дядько мені скинув свого качана. Я чуть не всявся і починає про кукурузу розказувати, де лежачий, де стоячий, де з волосиною. Я, я вмирав. Не бачили відео? Хто бачив? Ставте лайкос і пишіть смішні смайлики, улибаючіся.
Скидає мені один мужчина свій качан і питає, що робить, коли він упав. Що, що? Піднімать. Ну давайте розберемося, чого падають качани. Того, що він уже старий.
Він уже не чвіркотить, він уже твердий. І ось ви подивіться, бачите? Він взагалі даже не годящий. Треба було його ламати, коли він був ще молодий і чвіркотів. І оце ось, бачите, скільки волосні на ньому.
Це, звісно, був треш. Ось дивіться, як працював секшн. Ось криво одійшов. Он вибило рядок, ось вибило рядок. Ось вибило, потім подумало, що вже треба виключитися, потім саме опять включилося. І в нас немає перекриттів. Да, в нас є пропуск, але в нас нема перекриттів. Так, давайте всередину зайдемо. Бачите, тут повище, ніж попередня. І мітьолка висить. І качани <laughs> є стоячі, є лежачі. <laughs> Ой, блін, це кіно. Тут таке, дивіться, поміж рядочки доволі непогано, ще плюс-мінус чистенько, гляньте. Тож були такі прям ділянки засмічені. Ой, отпав, треба забрати з собою. Так, дивимося, що він, получається, з цієї ділянки добив прицеп. І дивимося, що він наб'є ще тут. Вже вечоріє, звісно. Телефон сідає, як завжди. Коли я в КамАЗа той прикурюватель прикріплю, щоб можна було телефони заряджати. Бог його зна. І ось опять ще ж один рядок ось йшов. Ось вибило. Соответственно, жменю кинуло, ну образно, да? І ось уже рівно з краю в край пішла. Оце ж, а, є ось бур'яни, брешу. Оце ж цей секшн, що я все время розказував, що він працює як? Коли я виїжджаю, ось. Ось, дивіться, ось остання кукурузина. Ось рядки. А коли е, виїжджаю, оце є пропуск. Йо-майо. А я стою філософствую. І є пропуск оце отакий. Чого так? Бог його зна. Бог його зна. Так працює система висіву грехом. Отлично. А, вологу я казав. Так, в общем, працюємо. Хтось працює, хтось стоїть кура. В общем, чекаємо. Все, народ, історія з кукурузою на сьогодні завершилася. Комбайни ще добивають там малесенькі кусочки. Зараз ось тут ми будемо проїжджати одного. Е, а я вже їду на базу.
Так як моєї потребності тут немає. Так що що, приблизно, приблизно, так, якщо прикидаючи, то десять плюс-мінус є. Десь краще, десь гірше, але в середньому непогано. При, при тому, що без добрив, то есть, просто треба тепер аналізувати. Непонятно тільки, що робити. Що з добривами сипе, що без добрив сипе. Якось інтересно. А де? А, воно. Йо-моє, дороги. Воно світяться фари, отам пече комбайник. І десь там камазіо біля нього должно бути. Чи що? А, он стоїть. Так що тут процес уже іде до свого логічного завершення. Печуть. Ну, а я на базу, бо там же ж треба ще з соєю розібратися. А в нас дощик ось, а не видно на камеру. Накрапає. Васильок там займається поте лица. Сейчас я йому лечу на помощь. Часів шість з лишнім мать вечора. Так що їдемо. Ото такі діла. Оце отака кукуруза. Посівна одиниця дешевше, ніж українська. Сіяна десь добривами, де без, але в кінечному результаті результат задовільний більше ніж. На цьому завершив. Дякую за увагу. Всім пока.